Усім вітання, друзі, мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я сьогодні продовжую проходити гру джі ті ей Vice City Definitive Edition. Зупинились ми на цьому, як ми з вами були пройшли першу місію попередню, тепер нам треба рухатись далі, продовжуємо наше проходження, поїхали. Ніфіга в нас тут поліцейські як зустріли. Добре, я, я виконую місію в таксофона.
I'm gonna eat. I'm starving.
Угу. Про кур'єра на мотоциклі. Ну, про піцерійщика, точніше. Добре. Тепер мені треба взяти тачку. Окей. Добре. А о, він їде. А!
I'll sit on you for this.
Швидкий, пруткий, дивіться. Пруткий, як прутень. Так. Зараз я його наздожену. Тара-та-та! Ара-та-та! Все, easy. <laughs> Так, тепер е- поїхали до Кортеза. Easy було. <laughs> Я просто професіонал в проходженні таких е, місій. <clears throat> Так що погнали. Окей. Ну погнали, блін. На місію до нього. У нього буде зараз місія ліквідувати Гонзалеса. Так. Гонзалеса. Точніше. Ну пішли. Це все буде легко. Окей.
Ага. Ось тут от другий пакунок. Третій вже. Ага, я, я пам'ятаю. Так, все. Ми пішли. Пір два. Так, та, то, то та місія. Вона дуже проста, але я знаю один хитрий план. Якщо її провалити, то той побіжить до поліцейського відділку. <laughs> Ох, то буде смішно. Ну, добре. Поїхали. Насправді, от, дійсно, G T A Vice City моя улюблена гра. Окей. Ми з вами поїхали. Так. Ми їдемо. До нього, він тут поряд. Ага. Заникався тут. Іди сюди, ну. Ра-ра. Ра. Добре. Все.
Watch it, doofus.
Пройшов на ізі ту місію. Тепер наступне.
Out of my way, Shelly.
Так, їдемо до наступної е, місії.
Так, нам ще трошки. Окей. А, зараз завалять машину. То й взірветься машина. Так, зараз буде місія, про те, де треба кур'єра ліквідувати. Ой, то сама легка місія. Так що пішли. Я хочу хоча б до Діаса дойти, щоб серію закінчити і піти спати вже. Угу.
Tommy, come, join me.
Та я знаю, що can join me. Так. Ага. Добре, ми поїхали. Так, я під'їхав, тепер треба до того йти. Мужичка, щоб з ним поговорити.
Shoot him!
Що ти?
You got to do better, Mister Snell.
Та стій! Та, та стій!
This is so frustrating.
Отак. Що? Та то легка місія. Чум! Найлегше. Ого, як підлетіла вона. Просто як літак. Так. Тепер мені треба рухатися туди. Так що погнали. Окей.
Біжимо. Ах ви! А, Бог покарав вас. Карма. <laughs> Що? Ваш там напарник втопився, от, шукайте його там. <laughs> Безглузді поліцейські.
Come on, sir.
Diaz, huh? Apparently that angry midget runs this madhouse. Let's see what that creep has to do with things.
Тю. Так, тепер треба їхати по Ленса. Ось і місія то та, де ми до Діаса потихоньку доходимо. Потихому. Так. І я їду просто на всіх парах. Я вам дякую, чуваки, що ви мені пишете коменти, мені це гріє душу. А ви знаєте, що кожному ютуберу це гріє душу. Так що от, скажу це всередині відео. Не забудьте підписатися на ігровий канал, щоб е, не пропускати мої нові відео. Поставте дзвіночок також на усі сповіщення і на Discord сервер, долучіться, бо там теж дуже круто.
Hogging all the action, I see. Look, I want to do something other than just...
І все. Так що, окей. Поїхали. Значить, автомат Крюгер ми маємо у наших руках. Так, поїхали. Добре. Я ту місію в дві тисячі тринадцятому році проходив. Так. Окей. Щось тут в цій джі ті ей місії швидко проходиться. Окей. Та easy.
You must be Cortez's new gun.
Till more gainful opportunities arise. He'll be here any minute.
Ага.
We both better get a good vantage point. I'll balcony, you get the roof across the yard.
<clears throat> Так. Ні, я з мінігану пройду <clears throat> ту місію, так. Вибачаюсь. Чекаємо. <clears throat>
I am next in line, man. I'm next in line, man. I said, you understand me now?
Добре.
Ага. Все. Текс, ну що? А, я по своїх.
The men are getting cut down! Don't worry, I got you covered.
Все.
My money! Don't just stand there, you prick! Chase that dickhead down!
Окей. Та бляха! Дырявий скутерист. Мотоцикліст то я. Добре, я все ж таки цю місію ще виконую і все. От часу обмаль, все easy. Колись це було, було ультра важко, в оригіналі тепер ультра легко. Та я візьму його мотопирку. Взяв його мотопирку, що тепер заносить. Добре. Як мені зберег дійти до нього? Взяв на свою голову транспорт, який не їде. Доведеться йти пішкарусом ще йти. Та я піду. Окей. Добре. Ледве до нього дійшов.
I live! Dickhead! And it's all down to you. What is your name?
Tommy.
I see you soon, amigo, I think.
Добре.
Shit. Where's that guy Lance?
Так. Тепер я поїду до збереження своїм ходом. Було дуже круто. Ви були на ігровому каналі Rener Play, це було проходження по грі G T A Vice City White. Ну не прості, але не прості, а Definitive Edition, так що па.